Що для вас значить грати у півфіналі Кубка?
Нагода вийти в фінал. <laughs> Очевидь. Ну, попередні два матчі кубкових були супер важкими. Хлопці розуміли їх вартість так само. Зробили все, щоб пройти далі. Цей буде не то, що не менш важким, а це буде так само черговим титанічним іспитом. І можна сказати, що ми вже проходили іспити «Шахтарем», але це вже інший поєдинок. Все, що було в минулому, взагалі треба взяти, перекреслити.
Ця серія проти Шахтаря, вона більше, як вам здається, мотивує, чи вона так спричиняє тиск на команду?
Я думаю, що будь-який матч з «Шахтарем», незалежно від того, що було попередньо, воно тільки може мотивувати грати. Це матчі, на які не треба додатково налаштовувати. Хотілося б, щоб на всі матчі не треба було налаштовувати взагалі, але ми ж розуміємо, що так не працює, бо ми все рівно якісь самі собі в голові розставляємо пріоритети. Але цей конкретний раз, я думаю, що з точки зору мотивації не буде жодних питань. Інша вже справа, як ми у що ми цю мотивацію переробимо. Головне, щоб ми самі собі не створили в голові проблем. Ось і все. Я переконаний в тому, що не буде такого якогось навіть мікроскопічного натяку на якусь зухвалість, враховуючи попередні матчі, тому що їх просто треба забути. Влаштовуватись на те, що ми граємо з поточним чемпіоном країни.
Кубок для Шахтаря – це, по суті, остання, єдина нагода врятувати цей сезон. Від цього суперник стає небезпечнішим. І вдогонку друге питання, наскільки корисною був і інформативним для вас цей був поєдинок Шахтаря із Колосом?
Я думаю, що для будь-якої команди, яка приймає участь в Кубку, яка проходить там до півфіналу чи до чвертьфіналу, можна сказати, що це нагода умовно врятувати сезон. Ми дуже добре усвідомлюємо, що все ж таки Враховуючи попередні матчі, Шахтар буде і без цього неймовірно мотивований здобути результат. Ми розуміємо так само і важливість півфіналу для Шахтаря. І яка буде реакція після матчу з Колосом, так само можна тільки гадати зараз, але готуватись треба до того, що буде максимально налаштована, мотивована команда, агресивна. Ну і про якість гравців нам не варто зараз навіть говорити. Але яка різниця? Нам треба дбати про себе, нам треба так само говорити про те, що ми хочемо пройти за межу півфіналу Кубку, це логічно. І навіть той попередній матч з Колосом, якщо він залишить якийсь слід на супернику, слід, який піде на нашу користь, то буде добре. Але ми не можемо на це розраховувати. Абсолютно, в жодному випадку. Бо я думаю, що все ж таки поранений звір, він завжди буде більш агресивним, і вони будуть точно робити все, щоб повернути Житомиру з перемогою. А ми будемо робити все, щоб в цьому завадити.
Що треба буде протиставити супернику, щоб досягти перемоги? Що буде ключовим у цій грі, вийде на перший план?
Ну, як і переважна кількість матчів за останній час, де ми бачимо, що кожен суперник нав'язує боротьбу. Я думаю, що в цьому матчі, попри більш відкритий стиль гри, зазвичай у Шахтаря буде чимало боротьби. Кожна дуель буде, як завжди, ключовою. Достатньо програти одну дуель. Навіть матч з лівим берегом це вже довів. Одна дуель, одна повітряна дуель, де ти не допрацюєш, вона може бути дуже-дуже дорогою, занадто дорогою. І в цьому матчі це буде так само. Ми маємо нав'язувати дуелі агресивно, ми маємо робити все, щоб їх вигравати. Ми маємо так само готувати, що будь-хто може програти дуель і бути готовим його підстрахувати. І використовувати той простір, ті нагоди, які Шахтар буде нам залишати, я думаю, неминуче відкриваючи певний простір на полі. Якщо ми зможемо в цих перехідних фазах користуватися цим простором, то підвищимо ймовірність того, що результат ми зможемо здобути. Але в першу чергу нам треба виграти всі дуелі проти дуже якісних суперників.
Чи є щось таке, що вас особливо турбує там перед півфіналом?
Ну, на цьому етапі нас може турбувати одне тільки, щоб ми підходили до кожного матчу. Зараз це буде Кубок з Шахтарем, потім матч з Колосом, щоб ми підходили в оптимальних кондиціях фізичних, ментальних, звісно, а одне з одним дуже сильно пов'язане. І, відповідно, на все це зараз у нас спрямований процес. Але глобально зараз щось міняти вже від матчу до матчу не буде ані можливості, враховуючи момент сезону, ані необхідності, фактично.
Як ви бачите, ментально команда готова до цього поєдинку?
Ну, сьогодні тренування було захоплюючим і яскравим. Я сподіваюся, що ось цей запал, який був сьогодні, що він буде помножений на X10 як мінімум, враховуючи вже те, що це буде не тренування, а офіційний матч. І по сьогоднішньому тренуванню можу сказати, що ми знаходимося ось якраз в дуже хорошому змагальному настрої.
Що для вас означатиме вийти до фіналу?
<laughs> Що доведеться вигравати фінал, <laughs> якщо ми вийдемо, якщо нам вдасться подолати суперника в півфіналі, це буде означати, що буде ще один матч, до якого треба підготуватися, і що ми, знову ж таки, хлопці будуть розуміти, що немає нічого неможливого, що подолати може будь-який бар'єр. Вже доводили це, в принципі. Просто головне не забувати про це і пам'ятати, що нам допомагало перемагати в попередніх матчах. Не завжди це вдається, але я думаю, що в фінал всі захочуть вийти. І якщо це вдасться зробити, то це буде для всіх, вже сам факт буде святом. І в фіналі, я думаю, хлопці би віддали все. Але говорити про гіпотетичні речі, ну, зараз точно не актуально. У нас зараз думки тільки про Шахтар. Думаю, в них так само зараз думки тільки про нас. І припускаю, що півфінал буде чимось дуже-дуже непередбаченим, невизначеним і запеклим аж до останніх миттєвостей матчу.
Останні миттєвості – це як? Давайте порозмірковуємо.
Сподіваюсь, 90 хвилин.
<laughs> Власне, це я хотіла почути. Ви вже знаєте, що який меседж ви скажете команді перед виходом на поле?
Там подивимося. Зараз вже все менше і менше доводиться говорити, бо на цей момент воно стає неактуальним. Тут треба без слів, як сьогодні в тренуванні, наприклад. В якийсь момент Пройшло там певна частина тренування, ти бачиш настрій, ти бачиш, як хлопці підказують один одному, ти чуєш їх голоса, ти чуєш, як вони адаптуються до епізодів. Мені важливо, щоб вони чули один одного і щоб їх ось ця комунікація була не тільки на вербальному рівні, а й в першу чергу невербально, щоб вони розуміли, що можуть в будь-який момент покластись один на одного. І тоді мені взагалі нічого не треба буде казати. Я би, звісно, хотів дістатися такого моменту колись. Але конкретно на цей матч, ну, я думаю, що я так і скажу хлопцям, що вони знають, що треба робити. І не думаю, що мені треба їх буде на цей матч мотивувати. Я вірю в кожного, хто отримує свою нагоду. Головне, щоб вони вірили в себе, і головне, щоб кожен підтримував один одного, ті, хто будуть на полі, ті, хто будуть за межами поля. Незалежно. Ми всі під одним знаменем, під одною емблемою. І ми зараз буде битва за честь клубу, як не крути. Ми всі тут задля цього зібралися.